Всім доброго дня! ВОЛИНЬ АГРО-ТЕХ вітає. Сьогодні в нас на огляді свіжий комбайн з Голандії John Deere одинадцять сімдесят сім ес два. Комбайн дев'яносто другого року випуску, чистий дев'яносто другий рік, на гідроході, довга наклонна, довга вигрузка з кондиціонером, високий бункер, ну, максимальна комплектація. Комбайн весь в оригіналі, в гарному технічному стані, три тисячі мотогодин, якщо не помиляюся, детальніше потім покажу. Так він виглядає ззовні. Він весь сервісований комбайн в Голландії. Паси всі оригінальні John Deere, деякі є ще зелені паси, навіть не міняні. От, хто знає, той знає. Якщо зелений пас, це оригінальний пас. Ціленький, рівний, з січкарнею, січкарні зубчасті ножі оригінальні. Комплектується жаткою чотири двадцять п'ять. Візок до, до жатки теж є. Жатку теж покажу. Так, труба вигрузна довга. Накладів ніде труба немає, вся ціленька. Резина двадцять три і один на двадцять шість. В непоганому стані, тріщин немає. Не нова, але нормальна. Такий вигляд наклонної. Фарба на планках ще присутня, заводська не витерта. Викрутка наклонної. Під кабіною вигляд. Бляха теж не перестеляна в наклонні. Зараз будуть писати. десять раз перекрашений, але він насправді є в оригіналі комбайн. Так, зірочка. Тут теж, во, як дзеркало. На зірочці ще фарба, на шнеках фарба, шнеки не гострі. три тисячі мотогодин. Там те саме на зерновому. Сторона елеваторів, все ціленьке. Тут дирки немає, тут в них всіх не раз є, тут я наклеїв так, щоб оце не вдарявся цей кронштейн, це їхня болячка, воно завжди тут протирає. Там все ціле.
Тут теж не реставровано нічого абсолютно, все в оригіналі. Паси всі оригінал John Deere стоять. Фільтра теж. Комбайн на сервісі обслуговувався. На барабан оригінальний ремінь ще зелений, не міняний. Так, решета. Датчики втрат присутні. Соломотряси всі ціленькі. Це вже новіший тип підшипників тут. Якщо відпускаєш гайки і тут болтом підтягуєш. От. Набагато зручніше, як в тих старіших. Решета всі цілі. Оригінальні зубчасті ножі. Бляха ціла під січкарнею. Ну і, звичайно, гідрохід, немаловажно. Набагато зручніше в управлінні. Сторона гідрохода. Все сухо. Цей теж ще зелений. Грохот ціленький, не гнилий. Під барабані самі бачите, в якому стані. Дроті, дроти не вибиті. Супер під барабані. Бичі теж, зуби гарні тут на бичах. Так, ідемо наверх. На гідроході не так легко знайти такого комбайна. Ворошилка. Всі дроти є на місці. Соломотряси зверху. Двигун. Там кондиціонер. Кондиціонер робочий, заправлений. Та по комбайну все працює, ми його завели, прокрутили, там все робоче. Так, зараз по кабіні ще покажемо. Кабіна ціленька, обшивка ціла. А, має ще вимірювач площі оригінальний John Deere. три тисячі мотогодин.
Ну так, вроді все показав. Цілий рівний комбайн. Комбайн, який молотив. Це не те, що стояло, щось руками заржавіло. Комбайн весь обслужений. Отже, кому цікаво, дана техніка є в наявності, поставлений на облік, знятий з обліку для реалізації. Договір купівлі-продажу даю. Доставка в нас є, доставку організуємо, якщо потрібно. Приїжджайте, дзвоніть, заведемо, прокрутимо. Все. Всім добра. Так, то вигляд жатки. Заводський візок. чотири двадцять п'ять. Шумахер. Візок з освітленням. Жатка в гарному стані. Візок теж супер. Шини добрі. Шнек цілий. Ділителі є. Розетка на світло. Такий стан жатки.